Ініціатива, вона повинна йти знизу.
Можливість усім громадам України без прив'язки до кордону з Європейським Союзом їхніх регіонів брати участь у міжнародному міжмуніципальному співробітництві.
На що варто вже сьогодні робити акцент громадам і за яким принципом їм варто об'єднуватись?
Вступивши в Євросоюз, ті гроші, які там є, будуть нам недоступні. Звітування за кошти Євросоюзу – це не так, як у нас звикли реалізовувати проекти через Державний фонд регіонального розвитку або соцеконом. Бюрократія в Євросоюзі в рази вища, ніж в Україні. І до неї треба теж бути готовим.
Важко переоцінити участь і роль міжнародних партнерів у допомозі Україні.
Еволюційно ми рухаємося правильно і достатньо швидко.
Раді вітати наших глядачів на каналі і просторі LRHub. Також ми вітаємо Олександра.
Доброго дня.
Будемо сьогодні спілкуватися про тему міжмуніципального міжнародного співробітництва в широкому максимальному форматі. Ми бачимо і важко переоцінити участь і роль міжнародних партнерів у допомозі України на різних рівнях. І тому ми хочемо висвітлити сьогодні саме тему міжмуніципального співробітництва, тому що кількість допомоги, яка поступає на органи місцевого самоврядування до повномасштабного вторгнення переважно соціального характеру, після старту повномасштабного вторгнення гуманітарного характеру, становить велику частку допомоги як нашим громадянам, мешканцям громад, так і в тому числі військовослужбовцям. Опишіть, будь ласка, розкажіть детальніше про те, як виглядає сьогодні процес, які ключові труднощі, які ключові виклики для громад українських.
Так, доброго дня ще раз. Дякую за запрошення, за можливість, за майданчик розповісти про цю, на моє глибоке переконання, мега важливу тему. Мега важливу тему для наших органів місцевого самоврядування, для нашої регіональної політики, регіональної влади. Ви гарно почали тему, опираючись на те, скільки допомоги від міжнародних партнерів ми мали до початку повномасштабного вторгнення, скільки маємо зараз. Але я б трішки розмежував ці питання, тому що коли ми говоримо про міжнародне міжмуніципальне співробітництво, ми говоримо про практичну його сторону. Ми говоримо про те, що ті угоди про співробітництво, які були до повномасштабного, які були в період першого року повномасштабного вторгнення і які ми, як законодавчі, хочемо бачити в майбутньому, вони трошки різні. До повномасштабного це питання якихось культурних семінарів, це питання обміну культурною спадщиною, фестивалі і таке інше, що теж потрібно.
Період, перший рік повномасштабного, 22 рік – це величезна кількість гуманітарної допомоги, величезна кількість технічної допомоги, маю на увазі, і автомобілі для військових, маю на увазі, і пожежні автомобілі, і автомобілі карет швидкої допомоги. Нескінченна кількість, потік просто неймовірний, за що ми вдячні нашим партнерам, за що ми вдячні муніципалітетам інших країн. Але ми з колегами по парламенту, зокрема з Комітету державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, на рівні законодавчому простимулювали громади до більш активної участі. Тому так народився законопроект 9450 мого авторства і авторства Віталія Безгіна, ряду інших колег по комітету, який дав можливість усім громадам України без прив'язки до кордону з Європейським Союзом їхніх регіонів брати участь у міжнародному міжмуніципальному співробітництві. Ми фактично з цим законопроектом повторили трактування норм закону і основну термінологію законодавства Європейського Союзу. І таким чином в синергії з департаментами і взагалі Єврокомісією Європейського Союзу дали можливість органам місцевого самоврядування брати участь в фондах і програмах Європейського Союзу через програми Interreg, Interreg Europe, Interreg Next, Poland, Румунія, Словаччина, Угорщина і так далі, Interreg Black Sea. Тому от ми хочемо перехід органів місцевого самоврядування в площину реалізації проєктів, в площину участі в структурних проєктах і фондах Європейського Союзу, де сьогодні зосереджені по тих ресурсах, які мають доступ наші органи місцевого самоврядування, порядка 3 трильйонів євро.
Якраз хотів запитатися, про які можливості йде мова. З іншої сторони, в мене є питання, а наскільки використовують сьогодні українські громади ці можливості? Наскільки у них є доступ і наскільки вони використовують цей доступ?
Тут нас ми можемо, якщо брати там до 22-го року і зараз, нам є чим похвалитися насправді. В масштабах порівняння там станом на 24 рік, станом на 21 рік.
Угу.
Якщо ми говоримо в межах країни, то це ми маємо величезну диспропорцію. Західні регіони, центральні і східні. Східні по зрозумілих причин. По-перше, в них мало міст побратимів і партнерів в силу того, що до повномасштабного вони більше тяжіли в своїй співпраці з містами окупанта. Так історично склалося. Центральні мали більш-менш якусь комунікацію, в основному це Західна Україна. Якщо говорити про Західну Україну, у нас є три таких флагмани – це Львів, Франківськ і Закарпаття останнім часом. І в частині збільшення партнерств, і в частині реалізації проєктів.
І при цьому, якщо ми говоримо про Галичину, говоримо про Прикарпаття і Закарпаття, ми говоримо про регіональні або про обласні центри. Якщо ми спускаємося трішки нижче, в цьому вже проблема. Якщо ми говоримо інші регіони, це ще більша проблема. Бо у всіх одна і та ж сама ситуація – це брак людей, фахівців, тому що це потрібно мати проєктного менеджера, керівника і проєктні офіси. Перше, не всі можуть собі це дозволити з об'єктивних причин, тому що людей немає, нас ніхто цього не вчив, ніхто не готував, що буде така потреба. Друге, це брак ресурсів навіть уже для тих громад, які виграють ті чи інші проекти. І над цим ми працюємо. Я теж зупинюсь трошки пізніше над цим моментом. Якщо ми поговоримо про проєктні офіси, утримання цих людей, знову ж таки, три основних складові. Перше – це люди. Вони важливі всюди і завжди. Друге – це люди з знанням мови. Хоча б однієї, англійської. Це теж величезна проблема. Третє – це брак ресурсів. Якщо ми говоримо про ресурс, то ми, знову ж таки, з моїм колегом по комітету, з колегою Віталієм Безгіном ініціювали зміни до бюджету 2025, пропозиції ініціювали зміни до пропозиції до бюджету 2025, де держава передбачає кошти на підтримку органів місцевого самоврядування в частині обігових коштів. Тому що як працюють міжнародні проекти? Якщо ти маєш людей в громаді, які написали проект, який отримав доступ до ресурсів, був схвалений комісією Європейського Союзу, ну, відповідною комісією, відповідного директорату, відповідної програми, перепрошую, для того, щоб його реалізувати, ти маєш використати свої кошти, реалізувати його,
Угу.
і тобі тільки тоді повертається 90% коштів. Тому ми розуміємо, що сьогодні з браком ресурсів в українських громадах, особливо громадах невеликих розмірів, не таких як Львів. Львів сьогодні взагалі номер один в Україні по реалізації проєктів, і тут треба решті вчитися, яким чином залучати насправді, і місто розвивається за рахунок цих коштів. Інші не мають. Ми сподіваємося, що народні депутати усього парламенту підтримують цю нашу ініціативу. Ми отримаємо 226 голосів плюс, і в бюджеті наступного року будуть кошти якраз на реалізацію таких проєктів. Тому люди зі знанням мови, люди зі знанням написання проєктів, обігові кошти.
Вертаємося до людей. Не всі маленькі громади можуть собі це дозволити. Знову ж таки, ми розробили законопроект про спрощення співпраці між громадами всередині країни. Законопроект 11412.
Угу.
Що він передбачає? Він передбачає можливості для органів місцевого самоврядування через спрощені процедури і забираємо певні бюрократичні перешкоди, створювати спільні підприємства, а в даному випадку підприємства, які умовно будуть КП, і такі проєктні офіси можна створити на 2, 3, 4, 5 громад.
Угу. Угу.
Зазвичай всі громади приблизно мають однакові проблеми в різних регіонах. Це питання екології, це питання навколишнього середовища, довкілля, питання інфраструктури, культурні питання, зрештою. Тому така можливість, ми його маємо прийняти, сподіваюся, до кінця року, буде для об'єднання і створення проєктних офісів з 3-5 людьми на кілька громад, які будуть писати проекти, брати участь і реалізовувати. Знову ж таки, ще одна ініціатива нашого комітету, законопроект 10280, який дасть можливість органам місцевого самоврядування з коштів, залучених в громаду окремим проектним офісом, окремими людьми, нараховувати їм премію з цих же коштів.
Угу.
А дуже часто, коли я пишу про це в Фейсбуці, зразу налітають люди, які кажуть, а понабирають там своїх рідних, близьких і будуть платити їм премію. Спростовую міф. Насправді, якщо рідні і близькі вміють робити цю роботу, це добре. Якщо ви можете податися. Сьогодні громади знайдуть таких людей. Ви покажіть свою ефективність. Це раз. Друге, для нарахування коштів таким людям, як премії, не потрібно використовувати кошти громади. Тому що в будь-якому проєкті, який реалізовується за кошти Європейського Союзу, передбачено від 10 до 15% коштів на оплату праці тих людей, хто його реалізовує. Ось. Намагаюся всюди це донести, але люди вихоплюють деякі речі, кажуть, ай-яй-яй. Ну, це про комунікацію, це про потребу, я вже сьогодні на одному з заходів говорив, про потребу громадських організацій доносити до громсектору, до суспільства, які речі робляться правильно і як ті чи інші речі треба артикулювати для людей і пояснювати, що вони означають.
Справді, дуже вчасний момент для цих законодавчих ініціатив, для того, щоб вони стали правилами для громад, тому що відкривається велика можливість, ви згадували проекти, так, європейські, і тільки зараз у нас є доступ до них, як країна, яка рухається до членства в Європейському Союзі. Навіть норма існує всередині ЄС про те, що Без долучення партнерів з тих країн, які долучаються, не можуть громадські організації чи організації вже в межах Європейського Союзу, зареєстровані там, на більшість цих коштів претендувати. Тому ці можливості, ці скіли, вони більш ніж на часі. Готуючись до інтерв'ю, я ознайомлювався зі статистикою і дійсно найбільше користуються великі міста, це та диспропорція, про яку ви згадували, і в контексті транскордонного співробітництва відбувається залучення цих коштів. Були різні проекти, вони давали свої певні результати. Сьогодні, до моменту прийняття цих законопроектів, я переконаний, що вони будуть прийняті, на що варто вже сьогодні робити акцент громадам і за яким принципом їм варто об'єднуватись, там, за регіональним, за типом, так, викликів, які специфічних, які є, ну, тому що є якісь природні ресурси, якісь речі, і яким чином можна навчатися і залучати досвід тих, хто вже пройшов цим шляхом?
Так, дякую за запитання. Насправді єдиної формули не існує. Тому що хтось може об'єднуватися за територіальним принципом. І, до прикладу, водогін, якого не вистачає трьом громадам, можна зробити від однієї точки місця під'єднання і провести всім.
Угу.
Бо ж важливо, коли комісія, яка відповідає за той чи інший проєкт в Євросоюзі, за ту чи іншу програму, вона дивиться і мультиплікатор соціально важливий. Цей проєкт, який реалізується умовно за 500 тисяч євро чи за мільйон євро, він допоможе якій кількості людей?
Угу.
Тисячі чи 10 тисяч? І точно, коли буде на столі лежати три проекти тисячі, 2 і 10, вони оберуть, якщо вони однаково якості написані, вони оберуть той, що 10. Тому що соціальна складова, перш за все. Можливості. Окремо хотів би сказати, і знову ж таки, це важливо зрозуміти тим головам громад, які дбають справді про громаду, а не про своє місце як голови громади. Хоча це їм теж допоможе. Потрібно дивитися не в завтрашній, а геть післязавтрашній день. Сьогодні ми маємо багато проєктів навчання Європейського Союзу.
Угу.
Тобто є кошти, де ти можеш навчити працівників органів місцевого самоврядування, як правильно бюджетуватися, як правильно розпоряджатися податками, як правильно писати стратегію, як правильно плануванням довгостроковим займатися і такі інші речі. І прийде момент, коли ми вступимо до Євросоюзу, якщо ми цей етап зараз не навчимося, то вступивши в Євросоюз, ті гроші, які там є, будуть нам недоступні. Вірніше, вони будуть доступні, ми їх не можемо взяти. Я завжди приводжу приклад склянки з водою. Коли ми сидимо, і склянка з водою нам доступна, це для нас вона. Але в нас руки отакі, ми не можемо дістати. Тому що ми не вчилися, щоб наші руки стали достатньо довгими і змогли взяти склянку з водою. Так само в Євросоюзі. Там буде ціла низка стелажів, де будуть полички, де будуть відділи, в яких будуть лежати гроші. На екологію, на агросектор, на інфраструктуру, на культуру, на медицину, на освіту. Але їх буде брати тільки той, хто вміє а.
Правильно підготувати документацію, Б.
Угу.
Перемогти і реалізувати це все, В. Отримати кошти на це все після того, як реалізує. Це прозвітуватися потім за ці кошти. Тому що звітування за кошти Євросоюзу – це не так, як у нас звикли реалізовувати проекти через Державний фонд регіонального розвитку, або соцеконом, або інші цільові секторальні програми. Це не так, от отримав гроші, закрив акт КБ-2, форму 3 і все. Ні. Бюрократія в Євросоюзі в рази вища, ніж в Україні. І до неї треба теж бути готовими.
Угу.
І ті голови громад, ті депутати громад, які це зрозуміють сьогодні, почнуть навчатися, будуть мати запит на свої послуги потім. Неважливо, чи вони будуть депутатами, чи вони будуть головами громади. Вони будуть мати запит на їхні знання, які вони сьогодні можуть отримати за рахунок коштів Європейського Союзу.
Яким є шлях сьогодні, наскільки він є складним, які є перешкоди для комунікації української середньостатистичної громади з європейською середньостатистичною громадою? За яким принципом мало би об'єднуватися, ну, скажімо так, комунікувати, так, громади, можливо, об'єднуватися в Україні, комунікувати з іншим об'єднанням, або просто face-to-face, яким чином воно мало відбуватися?
Насправді я не бачу сьогодні перешкод для пошуку партнерів.
Угу.
Є як громадські організації, які в цьому допомагають, різноманітні. Є асоціації громад, різноманітні, у нас їх є 4. І АМУ, і ВАГ, і ОТГ, і УАРОР. Зрештою, є ті ж самі народні депутати, які відкриті сьогодні до спілкування з громадами. Зокрема, наш комітет їздить регулярно раз в 2-3 тижні по регіонах різних, від Харкова і до Закарпаття, від Сумщини і до Миколаївщини, Харків, Херсонщини. І ми про це говоримо. Так само, ну, ми зараз покладаємо величезні надії на нове Міністерство розвитку громад і територій, Мінрегіон, який відновлюється фактично в тому своєму функціоналі, який він має бути, тому що регіональна політика – це, на моє глибоке переконання, хоч і суб'єктивне, такий наріжний камінь розвитку усіх сфер. Тому що на базі регіональної політики будується і моделюється всі решта галузі. І освіта, і медицина, і інфраструктура, і так далі. І, зрештою, політика згуртованості Європейського Союзу, яка фактично є основоположним таким фактором розвитку регіонів, знову ж таки базується на регіональній політиці. Тому величезні надії на Мінрегіон, який буде теж, скажімо так, тою парасолькою, який буде і тримати під собою всіх стейкхолдерів, і допомагати як реалізовувати проекти, так, як шукати партнерів, так і реалізовувати проекти і звітуватися по них.
Оскільки глядачами нашого каналу є і місцеве самоврядування, і громадський сектор, тут важливо було б наголосити на те, що Ініціатива, вона повинна йти знизу, так? І в кожній громаді, якщо буде виростати таке середовище, тоді ми зможемо рухатися вже безпосередньо без цього перекосу, без цієї диспропорції. А парламент і Мінрегіон мали би забезпечити певну парасольку, так, для цих процесів і таким чином штовхати цей процес вперед. Чи є сьогодні інструменти цифрового характеру, чи, в принципі, майданчики для того, щоб відбувався такий процес зверху, і чи варто на них звертати увагу?
Дивіться, дуже гарно ви на початку сказали, що якщо не буде бажання знизу, що ви зверху не говорили робити, воно не буде виконуватись. Тому, перш за все, бажання, ініціатива знизу. Є достатньо багато різного віку голів громад, які хочуть це робити і роблять, шукають. В той самий час є такі, яким байдуже. Вони от мають свій бюджет, на жаль, є такі. Але це вже не нам вирішувати, на своєму на місці чи ні. У нас, слава Богу, є достатній рівень демократії. Прийде момент виборів, хай люди визначаються, їм по дорозі з таким керівником чи не по дорозі. Але я сподіваюся, що переважна більшість голів громад все-таки роблять правильно свою роботу, і в тому числі по налагодженню міжнародної міжмуніципальної співпраці. Що стосується центральної влади, так, ми точно будемо і робимо це роботу з донорами, робота з міністерством, комітету, робота з громадськими організаціями, яких на сьогоднішній день достатньо. Я сподіваюся, що і будуть організації громсектору, які, можливо, стануть такими якорями по об'єднанню багатьох громадських організацій, які сьогодні працюють з донорами, і кожен щось робить, робить корисні речі, але в той самий час мало інформації для невеличких громад, що таке є. Можливо, хтось їх об'єднає. Ми точно будемо комунікувати із донорами про те, щоб вони не повторювали свою роботу і не задвоювали її виконання. Тобто, що один і той самий донор робить одну і ту саму роботу. Сподіваємося, що нам це вдасться.
Я бажаю успіху з точки зору прийняття цих законодавчих ініціатив. Вони необхідні, потрібні і надіюся, що громади вже сьогодні думають про майбутнє, і прийняття цих законодавчих ініціатив допоможе їм, як ви заповідаєте і радите, дивитися на післязавтра одразу, не тільки на завтра, але комплексний підхід має дати свої результати.
Так, я сподіваюся. Ні, я, мабуть, більше скажу вам, що на тих зустрічах з органами місцевого самоврядування, які ми проводимо, я бачу, що громади хочуть цієї співпраці.
Я жодній громаді не дорікаю, що вони не можуть цього, тому що їх до цього не готували. Їм не розказували, що отак можна, так треба.
Угу.
А їх треба просто бомбардувати цим. Їм важко знаходити людей, які володіють мовою. От це очевидно, тому що той, хто володіє мовою, йде в проекти, які фінансуються донорами, отримує там хорошу зарплату. Громада не може сьогодні дозволити дати такий рівень зарплати. Це теж ще один з викликів для
Відтік.
громад і один з викликів для парламенту у зміні підходів до формування можливості по заробітній платі. Тому ми точно тут партнери, взагалі з місцевим самоврядуванням наш комітет партнери практично в усьому. 90%. 10 є розбіжностей, ну, але якби не було, це було б як мінімум не цікаво і <laughs> підозріло. Тому вони молодці, вони шукають, вони їдуть, вони просять, вони вчаться. Але на це треба час. Еволюційно, знову ж таки, на моє суб'єктивне переконання, еволюційно ми рухаємося правильно і достатньо швидко. Навіть швидше, ніж багато країн-членів Європейського Союзу, які стали членом там 15-20 років назад. Просто, що багатьом хочеться, та й мені хочеться вже і зараз. Треба усвідомити, що це має бути процес тривалий. Сподіваюсь, не довгий, але тривалий. І ми його спільно точно подолаємо і будемо мати результати хороші для громади, для регіону і для країни в цілому.
Дякуємо за розмову.
Дякую за запрошення.
А вам хочу сказати, що наш канал і наша команда безпосередньо вболіває і бере участь в процесах євроінтеграційних, про які ми сьогодні згадували, процесах міжмуніципального співробітництва і побудови класного компромісу і консенсусу між владою, бізнесом і громадськістю. Тому від вас багато залежить того, наскільки ці процеси будуть вдалими і успішними. Тому підписуйтесь на наш канал, лайкайте, а на рівні громад об'єднуйтесь, шукайте спільні точки дотику, комунікуйте і намагайтеся досягнути максимум для своєї громади і в цьому ключі теж. Дякую.